Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до «Ранку вдома». Попереду ще багато цікавого, просто зараз важлива інформація для всіх українців.
Верховна Рада у першому читанні проголосувала за підвищення податків. Зокрема, військовий збір може зрости з 1,5 до 5%. Також зростуть податки для першої та другої груп ФОП.
Детальніше про те, хто і чому платитиме більше та куди спрямують додаткові кошти, дивіться у наступному сюжеті.
Передові позиції на сході. Найгарячіший напрямок – Покровський.
Постріл!
Артилерія стримує ворога. Щоправда, стріляти треба неодмінно в ціль. Снарядів небагато. Військові впевнені, утримати Покровський напрямок вдасться. Відступати нікуди. Позаду місто.
Ми будемо тут стояти, добивати до кінця їх, щоб вони далі не пройшли. Щоб вони не зайшли в Покровськ, вони не зайдуть, ми їм не дамо.
Ця війна тягнеться ще з 14-го року, не тільки це з 22-го. І, звичайно, буде шкода, якщо прийдеться повністю, ну, умовно здати Донецьку область. Це не один рік хлопці гинули за неї.
8 років гібридної війни, понад 2,5 йде повномасштабна. Триває війна на виснаження. Виснаження людей, ресурсів і економік. Велика війна – це про великі гроші, виробництва, логістика, навчання людей та, зрештою, утримання армії. Все це немалі кошти, а з ними в бюджеті проблеми.
Нам необхідно додаткових 500 мільярдів гривень саме на покриття видатків по сектору безпеки і оборони. В першу чергу це для нашої армії і для заробітних плат військовослужбовців. Жодна зовнішня допомога від наших партнерів не може бути спрямована на безпеку і оборону. Тому є критична необхідність пошуку цих коштів саме всередині нашої країни.
Зокрема, підвищили акциз на пальне, плюс 14% на бензин та 27% на дизель. Ще одна можливість збільшити прибутки – контроль за тіньовим сектором. Країна недоотримує десятки мільярдів.
Ми втрачаємо великі кошти у тіньовому секторі, майже 25 мільярдів гривень на тютюні, 10 на пальному, 10 на алкогольних напоях. Всі ці питання потрібно вирішувати комплексно.
Щодо реформи митниці, щодо детінізації, наприклад, тих самих там обліку підакцизних товарів, це абсолютно справедливі пропозиції. Уряд працює наразі в цьому напрямку.
Ще одне напрацювання – закон про підняття військового збору. Замість 1,5% – 5. Чи відчуються українці на своєму гаманці, залежатиме від роботодавця.
Збільшення податків під час війни, на жаль, це достатньо очікуваний крок. Справа буде за роботодавцем сплачувати з зарплат своїх працівників відповідний військовий збор. За рахунок цього очікується збільшення доходів до бюджету десь на 125 мільярдів, 135 мільярдів гривень за рік. Відповідно, ці гроші дозволять нам, звісно, спрямувати їх на сили оборони.
Фінансова допомога від західних партнерів йде на соціалку та покриття боргів. Видатки на українську оборону країни ЄС фінансувати не можуть, тож потрібні додаткові ресурси.
Встановлюється ставка податку на прибуток тих самих банків, для прикладу, за 3 квартали 2024 року це 50%, і так само збільшується податок на прибуток у фінансових компаній до 25%. Тому мова йде не лише про звичайних громадян, мова йде і про ті бізнеси і підприємства, які за ці часи отримували надприбутки під час війни.
Та й загалом бізнес більше віддаватиме. В законі йдеться про підвищення податків для фізичних осіб-підприємців. Все залежатиме від групи, тобто грошового обігу.
Перша і друга група будуть сплачувати, було попередньо 5, тепер 10% від мінімальної заробітної плати, це близько 800 гривень на місяць. Третя група 1% від обороту. І, відповідно, як я вже зазначила, на ряд операцій, таких як купівля металів дорогоцінних, мобільний зв'язок і такі речі, як купівля автомобіля, 15% при реєстрації.
Ще одне можливе джерело наповнення бюджету – заморожені російські активи в ЄС та США. Мова про додаткові 50 мільярдів гривень в бюджет. Нині тривають перемовини з західними партнерами.